Топ три поради підготовки дитини до дитячого садочку. Зберігайте допис, щоб не загубити. Перша порада. Розповідайте дитині про дитячий садок. Поясніть, що таке дитячий садок та чому він важливий. Читайте книги про дитячий садок. Прогулюйтесь повз садочку, щоб дитина наочно бачила, де вона незабаром буде проводити свій час. Також розкажіть, що незабаром її чекають нові друзі, нові іграшки та вихователь, який завжди прийде на допомогу. Саме позитивний підхід допоможе дитині сприйняти садок як цікаве місце. Порада номер два. Введіть новий режим дня. Перед початком відвідування садочку заздалегідь скоригуйте час підйому, сну, прийомів їжі, щоб дитина краще адаптувалася до нових умов середовища. Порада номер три. Дозвольте дитині керувати першим знайомством з садочком. Дитині цікаво все – нове приміщення, столики, майданчик, іграшки. Дозвольте дитині йти туди, де їй цікаво. Також разом з вихователем поясніть, де дитина буде навчатися, а де гратися. І найголовніше, забудьте про хвилювання. Пориньте у адаптацію, немов цікаву подорож, де вас чекає атмосфера доброзичливості та любові. І пам'ятайте, що немає кращого віку для адаптації дитини до дитячого садка, коли ви, як батьки, готові розпочати цей важливий етап та бути поруч разом з дитиною. З вами була Софія, методист дитячого простору розвитку TOMIK. До нових зустрічей!